Я бачила Владу двічі і вперше навіть не змогла підійти. І візочок Cybex Є-Газель сам колихає двох малюків. І тоді я реально подумала: оце так, гаджети таки можуть полегшити материнство. Минуло півроку, і я йду по району і бачу її знову. Цього разу я вже не стрималась, підійшла, познайомилась. Дамир і Мирослав вже по 10 кілограм, зовсім не крихітки. Я запитала, як вона все встигає. І тут відкрилася її інша сторона. У неї своя маленька майстерня, сухоцвіти, форми, аромати, переливи. Вона робить унікальні букети із мила, авторські, дуже красиві. Влада юристка за освітою, але серцем творча. З дитинства жила мистецтвом. І навіть з двома дітьми вона не зраджує своїй проявленості. І знаєте, коли ми поговорили, я зрозуміла одну річ. Бути мамою – це класно, але бути мамою, залишатися жінкою – це важливіше. Це відео не про ідеальність і не про все встигати. Це про те, що навіть у подвійній версії материнства ти маєш право на проявленість у творчості, у своїх мріях. А ми, як магазин легких візочків, просто даємо інструменти. Бо її Cybex Є-Газель справді допомагає, заколисує дітей, дає декілька хвилин видихнути. Проявляйтесь у материнстві і у своїй творчості, і не забувайте про себе. Підписуйтесь на KIDZER, ми підберемо те, що полегшить ваші дні. І підписуйтесь на Владу, бо вона із тих мам, що надихають не розчинятись, а знаходити себе знову і знову.